Дорожньо-транспортні пригоди із смертельними наслідками. дванадцятого березня на Прикарпатті трапилося декілька фатальних аварій. Зокрема, у селі Тязів на території Ямницької громади відбулося зіткнення іномарки з рейсовим автобусом. В результаті троє осіб загинуло на місці.
Правоохоронці попередньо з'ясували, що відбулося зіткнення іномарки «Мерседес-Бенц» з рейсовим автобусом. Встановлено, що шістдесятисемирічний водій автомобіля, здійснюючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із автобусом. У результаті удару транспортний засіб «Мерседес-Бенц» з'їхав у кювет та перекинувся. Троє осіб загинули на місці події. Це п'ятдесятивосьмирічний водій автобуса та двоє його пасажирів – п'ятдесят років та шістдесят шість років. Ще п'ятеро пасажирів отримали тілесні ушкодження, троє з них госпіталізовано до Івано-Франківської О К Л. Правоохоронці перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Поліцейські затримали керманича у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поблизу Калуша трапилася ще одна аварія, в якій загинула тридцятидвохрічна водійка та п'ятирічна дитина. Ще один пасажир, піврічне немовля, наразі в реанімаційному відділенні Калуської лікарні.
Правоохоронці, які прибули на місце події, встановили, що відбулося зіткнення між вантажівкою з прицепом «Вольво» та автомобілем «Volkswagen Golf». Встановлено, що тридцятидвохрічна водійка іномарки, мешканка Коломиї, здійснюючи виїзд з території А З С з виконанням повороту ліворуч на автодорогу, допустила зіткнення із вантажівкою, якою керував двадцятишестирічний мешканець Калуського району. Водій рухався прямо. У результаті Д Т П водійка та двоє дітей отримали травми, їх терміново було госпіталізовано до лікарні. Жінку та п'ятирічну дівчинку медикам врятувати не вдалося. Ще один пасажир, піврічне немовля, наразі знаходиться у лікарні. Поліцейські перевірили водія вантажівки на стан сп'яніння, він був тверезий.
Того ж дня в темну пору доби в селищі Заболотів шістдесятиоднорічний керманич легкового автомобіля «Шкода» не обрав безпечної швидкості та допустив зіткнення із попутним автомобілем ВАЗ.
У результаті зіткнення автомобіль ВАЗ їхав кювет, а керманич «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу руху, а там зіткнувся із вантажівкою МАН під керуванням тридцятичотирьохрічного закарпатця. У результаті Д Т П водій «Шкода Октавія» помер у кареті швидкої допомоги, а керманича ВАЗ з отриманими травмами доставлено до лікувального закладу. Водії тверезі. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Також увечері в Калуші двадцятип'ятирічний водій наїхав на пішохода. В результаті шістдесятидвохрічний чоловік загинув.
Слідчі встановили, що двадцятип'ятирічний водій автомобіля «Опель», рухаючись лівою смугою автодороги, вчинив наїзд на шістдесятидвохрічного пішохода, який рухався по осьовій лінії розмітки у зустрічному напрямку та вийшов на смугу руху автомобіля.
У результаті наїзду мешканець Калуша впав на смугу зустрічного руху, де на нього вчинив наїзд тридцятивосьмирічний керманич автомобіля «Нісан». Від отриманих травм пішохід помер дорогою до лікарні, водію перевірено на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі.
Ще один наїзд на пішохода стався в Отинії, що у Коломийському районі.
сорокатрьохрічний водій автомобіля Volkswagen Golf, мешканець Коломиї, не обрав безпечної швидкості руху та допустив наїзд на дівчину пішохода. Вона переходила дорогу по пішохідному переходу на освітленій ділянці дороги зліва направо по ходу руху автомобіля. Потерпілу дві тисячі шостого року народження, мешканку Отинійської тергромади, госпіталізовано до лікарні. Водій за кермом був тверезий. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття закликає керманичів уникати ризикованих маневрів при проїзді пішохідних переходів та зважати на погодні умови. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».